Ювілейні пропозиції Bentley для серії T, Turbo і Flying Spur. Спадщина швидкості та розкоші, як Bentley відзначає віхи своїх легендарних седанів. Bentley – це більше, ніж просто автомобіль. Це символ британського машинобудування, втілення розкоші та швидкості, а також безперервного розвитку традицій. Нещодавно компанія представила три ексклюзивні моделі, присвячені важливим ювілеям T-Series, Turbo і Flying Spur. Цей крок є не просто киванням у минуле, а й свідченням здатності Bentley поєднувати спадщину з інноваціями для створення автомобілів, які встановлюють стандарти у своєму класі. В епоху, коли автомобільний ринок насичений загальними моделями, Bentley виділяється своєю здатністю створювати унікальні автомобілі з унікальним характером. Ювілейні моделі – яскраве тому підтвердження. Вони не просто повторюють дизайн минулого, а й переосмислюють його, інтегруючи сучасні технології та матеріали. Класичний костюм ніби пошитий із сучасних тканин, зберігши при цьому елегантний силует. Серія T – народження нової ери. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік став переломним моментом в історії Bentley. Саме тоді була представлена серія T, перший автомобіль марки з монококовим шасі. Це було революційне рішення, яке значно покращило керованість і зменшило вагу автомобіля. Згадуючи ті часи, я часто думаю про сміливість інженерів Bentley, які зважилися на такий крок. Адже на той час традиційні автомобілі мали окремі шасі та кузов. Ця серія T, оснащена шість два літровим п'ять вісім потужністю сто дев'яносто дев'ять кіловатів, була далекою від сучасних стандартів продуктивності. Але саме він заклав основу розвитку чотирьохдверних седанів Bentley. Сьогоднішній Flying Spur Azure, присвячений ювілею серії T, є гідним продовженням цієї традиції. Він має потужність шістсот сімдесят один кіловат і оснащений сучасними технологіями, але зберіг дизайн шестиспицевих легкосплавних дисків і зовнішній вигляд Shell Grey, який повертає до свого коріння. Я пам'ятаю, як вперше побачив Bentley серії T у старому автомобільному журналі. Мене вразила його елегантність і потужність, незважаючи на те, що він був випущений більше півстоліття тому. Цей автомобіль був символом статусу та успіху, і ним захоплюються і сьогодні. Turbo R – повернення легенди. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році був представлений Turbo R, який багато хто вважав поверненням легендарного Blower. Цей автомобіль мав вражаючу динаміку, розганяючись до шістдесяти двох миль на годину всього за сім секунд. Оснащений шість сімдесят п'ять літровим п'ять вісім з турбонаддувом і потужністю двісті дев'яносто вісім кіловатів і збільшена жорсткість крену на п'ятдесят відсотків, Turbo R має набагато кращу керованість, ніж його попередники.
В епоху, коли автомобілі часто жертвували керованістю заради потужності, Turbo R довів, що можна створити автомобіль, який був би потужним і відповідальним. Це було особливо важливо для Bentley, яка завжди прагнула досконалості в усіх аспектах. Я завжди захоплювався автомобілями, які поєднують потужність і керованість. Вони доводять, що ви можете бути швидкими та безпечними. Turbo R є яскравим прикладом такого автомобіля. Це показує, що можна створити автомобіль, який приносить задоволення від керування, не жертвуючи комфортом і безпекою. Flying Spur – продовження еволюції. Flying Spur – це квінтесенція чотиридверного седана Bentley. За двадцять років свого існування вона пройшла довгий шлях еволюції, але залишилася вірною своїм корінням. Сучасний Flying Spur – це поєднання розкоші, комфорту та продуктивності, аналогів якому немає у світі. Модель Flying Spur до двадцятої річниці є відповідним завершенням трилогії, яка почалася з серії T і Turbo R. Вона показує, що Bentley залишається відданим своєму минулому, водночас дивлячись у майбутнє. Я вірю, що секрет успіху Bentley полягає в її здатності поєднувати традиції з інноваціями. Компанія не боїться експериментувати, але при цьому залишається вірною своїм корінням. Це дозволяє їй створювати автомобілі, які будуть актуальні і затребувані протягом багатьох років. Висновок – спадок, який живе. Три ювілейні пропозиції Bentley, серія T, Turbo і Flying Spur – це більше, ніж просто згадка про минуле. Це доказ того, що Bentley залишається вірним своїм традиціям і прагне досконалості у всьому, що робить. Ці автомобілі – це більше, ніж просто транспортні засоби. Це витвори мистецтва, які будуть радувати своїх власників довгі роки. Я впевнений, що Bentley продовжуватиме створювати автомобілі, які встановлять стандарт у своєму класі. Компанія має багату історію, талановитих інженерів і дизайнерів, відданих шанувальників. Все це дозволяє їй дивитися в майбутнє з оптимізмом і створювати автомобілі, які будуть надихати і захоплювати. Зрештою, спадщина Bentley стосується не лише автомобілів, а й духу британської інженерії, прагнення до досконалості та непохитної віри в те, що можна створити автомобіль, який є втіленням розкоші, швидкості та елегантності. Ключові думки: Bentley вміло поєднує традиції та інновації. Ювілейні моделі – це данина минулому і погляд у майбутнє. Спадщина Bentley стосується не лише автомобілів, а й духу британського машинобудування. Я вважаю, що Bentley є одним із найвидатніших автомобільних брендів у світі. Вона заслуговує на повагу і захоплення.